Всім привіт, ребятки! Поки я на дачі і в мене є газова плита і така чудо-штука для горішків, пропоную вам рецептик. Беремо одне яєчко, далі туди щепоточку сольки, додаємо ще трошечки ванілінчику, буквально там грамулечку. Ще нам зараз потрібен буде цукор. Цукру треба п'ятдесят грам. Насипаємо п'ятдесят грам цукру. І це все гарненько нам треба буде зараз перемішати. Беремо і вимішуємо до однорідності. Це все гарненько перемішуємо і будемо додавати вершкове масло, розтоплене. Ну, чи кімнатної температури, чи можна трошки підтопити, сімдесят п'ять грам розтопленого вершкового масла. Все це гарненько змішуємо, щоб все перемішалося до однорідності. І будемо просіювати борошно. Борошна нам потрібно двісті грам. Я вже просіяла, тому всипаю просто. Ще додаємо десять грам розпушувача. Борошно я додаю в два прийоми. Половину додала, потім розпушувач, ще половину висипаю і буду це все замішувати. Треба замісити гарненьке тісто. Трошки незручно однією рукою знімати і однією місити, тому зараз вимішаю і покажу вам, яке воно вийшло. Ось наше тісто, дивіться, який гарний комочок у нас вийшов. Зараз ми його ще трошечки помішаємо рукою. Ось такий шматочок вийшов. Кладемо його в пакетик і десь на годинку в холодильник, щоб тісто трошки відпочило. Через годинку достаємо і будемо ділити і катати ось такі кульки. Одна кулька десь приблизно, ну якщо є у вас ваги, то сім грам, десь сім-вісім грам. Я так на око розділяю, бо я вже знаю, які вони мають бути. І зразу все тісто підготавлюю ось такими кульками. Підпалюємо газову плиту, ставимо цю чудо-машину. Важка така фігня, я вам скажу, що просто. Ставимо, щоб вона розігрівалася. Накидаємо туди наші кульки, накатані з тіста. І будемо зараз закривати і смажити наші горішки, половинки горішків. Закриваємо і смажимо на одній стороні, на другій можна відкривати, дивитися, перевертати, щоб вони гарненько посмажились. На другу сторону перевертаємо, дивимося, що у нас тут. О, вообще красота вже. Наші горішки підсмажились, можна їх знімати в мисочку. Перевертаю так мисочку, вони самі відпадають. Коли всі посмажила горішки, беру згущеночку варену і начиняю. Отак от ложечка одну половиночку, потім другу половиночку.
Намазуємо згущеночку побільше, поменше, хто як любить. Потім ці дві половинки склеюємо і складаємо на тарілочку. Ось так треба перемазати все. Можна, звісно, не перемазувати, мені до вподоби так їсти, як просто печиво без згущенки, також дуже смачно. Просто таке пісочне печиво вийшло. Перемазую ось так цілу тарілку. І ось така краса у нас вийшла, дивіться. Дві тарілки в мене вийшло ось таких смачних горішків зі згущенкою.